Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами знову зустрілись, щоб подивитись, на що таке цікаве звертали більшу увагу гравці по всьому світі на сайті BoardGameGeek. Це в нас топ Hotness за місяць квітень. Але перед початком, звісно, хотілося б нагадати, якщо ви бажаєте поповнити свою колекцію крутими настілками, то раджу звернути свою увагу на магазин Lord of Boards, потрапляючи в який вам дійсно здається, що ви зайшли до друзів. Приємний персонал і безліч крутецьких настілок, а промокод Beaver п'ятнадцять зможе подарувати вам п'ятнадцять відсотків знижки на ваші покупки. Посилання будуть в описі, а ми починаємо. І розпочнемо ми з новинки від Вітала Ласерди гри під назвою The Great Library, де ви перевтілюєтесь у головних бібліотекарів легендарної Олександрійської бібліотеки. Тож під дахом грандіозного мусейону вам доведеться позмагатись із собі подібними за найбільшу славу як зберігачі знань світу. У грі ви керуєте бібліотекою, збираючи сувої з усього світу, приймаючи кораблі, що прибувають в порт Олександрії, вербуючи вчених і студентів та долучаючись до перекладу, копіювання і упорядкування текстів. За допомогою механіки виставлення робочих ви будете виконувати дії по вивченню текстів, розвитку перекладацьких навичок і поповнення бібліотечних фондів. Крім цього, основою стане менеджмент ресурсів, а точніше рукописів із різних регіонів світу, які можна буде здобувати, використовуючи дипломатію, торгівлю або пошук серед прибулих вантажів. Але головним у грі стане накопичення слави, яку ви отримуватимете за завершення колекції, особливі переклади, унікальні манускрипти та культурні відкриття. Заявлена складність гри складає чотири двадцять два із п'яти, що в цілому, звісно, не дивно як для Ласерди. Гра від Stonemaier Games під назвою Vantage також знову у топі Hotness. Хто нічого не чув про неї, то це кооперативна пригодницька гра з відкритим світом типу сьомого континенту, яка занурює вас у дослідження незвіданої планети. Після аварії космічного корабля ви опиняєтеся далеко від інших дослідників, сам на сам із невідомістю. Світ гри – це майже вісімсот унікальних локацій, що взаємопов'язані між собою, та понад дев'ятсот карт відкриттів. Гравці можуть спілкуватись між собою, давати поради та підтримку, але вони розкидані по всьому світу, тому кожен бачить лише свою поточну локацію. Проте чомусь мені здається, що ця гра потрапила до топу Hotness не через сам гайп навколо гри, а ситуації зі Stonemaier Games, яка через проблему із митами у США має великі проблеми із завезенням нових ігор. Про що ми обговорювали в інших роликах, хто не бачив, як то кажуть, welcome. Те ж саме стосується і гри Острів духів, адже не дивлячись на те, що це є феноменальна кооперативна гра, яка пропонує просто незлічену кількість варіацій для розкладки її додаткових правил, Крім цього, пропонуючи доволі різноманітний і глибокий ігровий процес через велику кількість духів, їхні вміння і, звісно, колодобудівний аспект. Проте через проблеми із фінансами видавництво Greater Than Games, яке й створило цю гру, наразі закрилося, і що далі буде з грою Острів духів, все ще невідомо. Крім цього, до найгарячіших також потрапила й гра Кіклади легендарне видання, яке в Україні було локалізовано Geekach Games. І у цій грі ви очолюєте одну з могутніх фракцій, які змагаються за владу в міфологічному кікладському архіпелазі. Тож під пильним оком давньогрецьких богів серед храмів, портів, університетів і фортець вам належить збудувати три метрополії, щоб довести своє панування. Гра, в якій зуміли поєднати аукціон та контроль територій, присипавши це все цікавими властивостями богів, мітичними істотами та легендарними героями. Побудова різних споруд для додаткових бонусів, наземні та морські баталії, звісно, побудова метрополій, які зможуть принести перемогу у партії. Гра скарб, яка дійсно чіпляє її не тільки своїм зовнішнім виглядом. Робити легасі з ігор стало мейнстрімом близько п'яти років тому. Може, саме через це, щоб встигнути в потяг, видавництво Indie Boards вирішило зробити легасі однієї з найпопулярніших своїх ігор Flash Point Fire Rescue. Тож, хоча й головна ідея гри залишилась незмінною, і у цій кооперативній грі ви стаєте членом пожежно-рятувальної команди, що вирушає на виклик у палаючу будівлю, проте тепер замість двох мап у коробці вас очікує безліч всіляких варіацій зі зміною не тільки складності від новачка до ветерана, але й цікавими поворотами завдяки додатковому контенту коробки. Виглядає все дійсно цікаво, і гра, я вам чесно скажу, заслуговує увагу. Проте реально, ну, ну от реально не можна було переробити арти. Ну вона виглядає як щось випущено ще у двохтисячному році. Ну чому? Чому не зробити цукерку із цієї гри у двадцять п'ятому? Я, вибачте, не розумію. Як от, наприклад, перевидання гри Nippon під назвою Nippon Zaibatsu. Я, звісно, не хотів розповідати про цю коробочку, адже видавцем її стало Crowd Games, яке, мабуть, викупило права на цю гру і, до того ж, має філію в Росії, ще й ця гра отримає російську локу. Але це перевидання старої класики Ніппону, євросухарика, в якому ви очолюєте японський промисловий конгломерат, який намагається наздогнати Захід у технологіях, економіці та індустріалізації. Це в нас стратегічна гра, у якій кожен гравець розвиває свій зайбацу, будує фабрики, наймає робітників, виробляє товари, укладає контракти, розвиває шахти, прокладає залізниці та відправляє кораблі за кордон у пошуках експертів і нових можливостей. У грі використовуються робітники різних кольорів, яких ви найматимете з ринку праці, проте їхні кольори не впливають на самі дії, а лише під час фази консолідації, де гравці повинні сплатити зарплати відповідно до кількості кольорів у своїй зоні. Тож, розвиваючи свої фабрики, виготовляючи товари і продаючи їх на ринки, ви повинні не тільки встановлювати контроль над регіонами всередині країни, але й намагатись розвиватись за кордоном, відправляючи туди кораблі, адже тільки виконуючи контракти та закриваючи особисті цілі, ви зможете досягти перемоги у цій грі.
А наступною у нас буде гра Galactic Cruise, де ви стаєте супервізором першої у світі компанії, яка надає розкішні космічні круїзи. Ваше завдання не просто будувати зорольоти, а й обслуговувати гостей і забезпечувати розвиток компанії, впроваджувати нові технології, розширювати мережу і, зрештою, виграти гонку за титул нового генерального директора. Протягом трьох ігрових років гравці виконують дії, керуючи робітниками в корпоративній мережі, купують креслення, зводять кораблі, наймають фахівців, рекламують круїзи та маніпулюють ринками ресурсів. Головною механікою тут стає виставлення робочих, і кожен хід – це вибір між трьома варіантами: відправити працівника для виконання дій, запустити корабель у політ або відкликати робітника на відпочинок для отримання бонусів. Відправляючи корабель, один з ваших робітників стає пілотом і вирушає в подорож з гостями на борту. Протягом круїзу корабель проводить дні в космосі та відвідує планети, де можна отримати бонуси, покращити апгрейди та задовольнити гостей, щоб здобути переможні очки. Також гравці змагаються за виконання корпоративних цілей, які змінюються впродовж гри. За їх виконання ви отримуєте куби прогресу, ключ до завершення гри. Адже коли заповнюється трек прогресу, гру завершено, а перемогу здобуває гравець з найбільшою кількістю очок. Гра Hollow Pact, яка вийде у двадцять шостому році, також зацікавила гравців, у якій ви граєте за проклятих шахраїв, які уклали темний договір з невідомим покровителем, аби роздобути загадковий артефакт, що, можливо, звільнить їх від мук минулого. Це гра один проти всіх, де вам доведеться або втекти з артефактом із занедбаного міста, або навпаки зуміти наздогнати та знищити. Кожен раунд ділиться на три фази. Під час першої, витрачаючи сили, гравці виконуватимуть дії досліджування районів, переміщення крізь туман, взаємодії з картами чи, можливо, виконання ритуалів. А звір же має власні цілі її прокляття, які накладає на гравців, підсилюючись із кожним ходом. Ключові рішення виникають під час підношень і при розподілі тимчасової сили, адже недовикористані дії дають бонуси в наступному раунді, проте можуть стати фатальним в теперішньому. Крім цього, кожен шахрай ще й має приховані цілі, які формують його стиль гри та визначають умови втечі. Якщо гравець зможе втекти через свою пріоритетну втечу з реальним вантажем і виконаними обома цілями, він досягає легендарного подвигу. Інші результати лише гіркі компроміси. Гравець може бути проклятий, зрадити інших і стати союзником звіра, обравши темний пакт. Але тоді починається зовсім інша історія. Історія співпраці зі злом. Чергова гра у всесвіті Зоряних війн Star Wars Battle of Hoth. І це в нас гра на двох чи чотирьох гравців, де учасники перенесуться на крижану планету, щоб відтворити одну з найвідоміших сцен фільму «Зоряні війни». Імперія завдає удару у відповідь. Ця гра використовуватиме популярну систему Command and Colors, яку ви могли бачити у грі Memoir сорок чотири. Тож тут гравці по черзі вибирають командні карти, щоб активувати юнітів і вирішити, як їм рухатися і атакувати.
У грі будуть представлені сімнадцять сценаріїв, кожен з яких матиме свої унікальності. Для більш глибокого ігрового досвіду гравці можуть додати карти лідерів до своєї битви, щоб заручитися підтримкою шести культових персонажів Зоряних воїн, або ж спробувати дві багатосценарні кампанії, в яких успіхи та невдачі формують наступні битви. Нова версія у серії ігор Great Western Trail під назвою El Paso також вийде у цьому році, і ви знову зможете вирушити легендарною стежкою скотарів, але цього разу у компактнішій і динамічнішій версії, яка була звужена механічно до основ. Тут ви граєте за ковбоя, який переганяє стадо до El Paso, заробляє монети, розбудовує інфраструктуру і намагається стати найкращим керівником серед конкурентів. Основу гри складає знайоме поєднання переміщення по ронделю, покрокових дій і будівництва колоди. Тож під час свого ходу ви рухаєтесь до трьох-чотирьох кроків уперед і виконуєте дію будівлі, де зупинилися, або використовуєте допоміжну дію. А коли досягаєте El Paso, ви повинні продати усіх своїх корів. На відміну від класичної гри, тут немає небезпек, бандитів або штрафів за затримку. Ви вільно рухаєтесь по ронделю без втрат, і вам не потрібно перейматись розривом між локомотивом і точкою доставки. Тож ця версія El Paso виглядає як додаткова спроба затягнути більше новачків до цієї серії. Ну а завершимо ми цю добірку грою, яка вже декілька місяців знаходиться в топі, і це Seti – пошуки позаземного розуму. Гра до чотирьох гравців, де ви, відправляючи свої зонди на інші планети та використовуючи телескопи, дивлячись вдалечінь космосу, намагаєтесь знайти сліди позаземного життя. Під час партії ви можете інтегрувати різні проєкти на Землі, висаджувати зонди на планетах або залишати їх на орбітах для отримання даних чи виявляти сліди інопланетних сигналів, які дозволяють вам відкрити позаземну форму життя іншопланетян, які при вході у гру додадуть нові правила і зміни в ігроладі. Крім цього, модернізація та поліпшення свого обладнання чи збільшення запасу ресурсів надає більші бонуси для отримання вхідних даних з інших планет. Тож ви намагаєтесь знайти баланс між виконанням основних дій, менеджментом ресурсів та розіграшем багатофункціональних карт, які можуть надати багатько бонусів за вірного розіграшу. Багатошарова гра, яка вже змогла піднятись на шістдесят восьме місце у топі найкращих на BoardGameGeek. Ось такий вийшов цей топ. Не сказати, що тут прям багатесько було цікавого, але, як на мене, Star Wars Battle of Hoth, яка буде локалізована Гікачем, та інформація про вихід нової гри Lacerda The Great Library вже чудові новини. Тож за бажанням ставимо вподобайки цьому відео та ділимося їм зі своїми друзями та знайомими. А на цьому у мене все. Дякую за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам каналу. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!